Друзі, ми продовжуємо. Далі будемо говорити про черговий воєнний злочин, який напередодні здійснили росіяни, обстрілявши середмістя Костянтинівки.
17 загиблих і понад три десятка травмовані внаслідок удару росіян по Костянтинівці Донецької області. Деякі тіла розірвало, тож загиблих ідентифікують по ДНК, кажуть у Міністерстві внутрішніх справ. Найстаршій жертві 83, а наймолодшому 18. Смерть дитини, про яку повідомляли у перші години після удару, поки не підтвердилась. Серед постраждалих практично всі жителі Костянтинівки. Це була атака саме на цивільне населення, підкреслюють в МВС. Крім торговельних павільйонів, пошкоджено ще два п'ятиповерхових будинки поряд з ринком. Олександра Гаврилко, начальниця відділу комунікації Головного управління поліції в Донецькій області, зараз з нами на прямому зв'язку. Пані Олександро, ми вас вітаємо. Доброго ранку.
Вітаємо.
Доброго ранку.
Пані Олександро, розкажіть нам, будь ласка, деталі рятувально-пошукової операції, скільки вона тривала і що було найскладнішим? Пані Олександро, про деталі рятувально-пошукової операції, будь ласка, нам розкажіть, що виявилося найскладнішим і скільки вона тривала.
Як ви вже сказали про обстріл Костянтинівки, що це дійсно дуже жорсткий обстріл, і не дивлячись на те, що ми кожного дня документуємо обстріли у різних населених пунктах на Донеччині, дійсно це дуже тяжко було переносити і навіть для поліцейських, рятувальників, бо велика кількість людей була настільки, тіл людей була настільки в розірваному стані, згорівші тіла виносити хлопцям, це дійсно важко було. Я вже не буду коментувати, які відчуття у близьких родичів та знайомих. Ми бачили очі людей, які стояли поряд, які мали там або знайомих, або павільйони торгівельні і дивом вийшли кудись в той час, коли цей обстріл відбувся. Що ми маємо станом на зараз, за офіційною інформацією, у нас 16 тіл загиблих людей і 33 тіла, 33 поранених особи. Спочатку була інформація про 17 загиблих. Коли ми провели вже візуальний огляд, ретельний візуальний огляд рештків тіл, ми встановили, що вони належать 16 особам. Зараз вже майже всі ідентифіковані, знайдені родичі, відібрані аналізи профілі ДНК від тіл загиблих, а також родичів загиблих. І ось 4 тіла станом ще на вечір, тоді був вчорашній, ми мали не ідентифікованих, а вже сьогодні на ранок у нас залишається одна особа, це тіло чоловіка, які родичі не об'явилися, і ми відібрали ДНК-профіль, і ми звертаємося до всіх людей, хто проживає в Костянтинівці, хто знає, що може родичі або знайомі перебували там, звернутися до поліції і прийти, якщо ви цю особу знаєте, на впізнання. Також,
Пані Олександро, ви нас чуєте?
Олександра?
так, чую вас.
Так, ми вас чуємо.
Так.
Хотів уточнити, чи встановлено вже який тип озброєнь використали окупанти для цього удару?
На даний момент ще проводиться експертиза вибухотехніками, ще перевірка триває. Одне можу сказати, є декілька версій типу озброєння. Артилерію ми поки що виключаємо, хоча спочатку ми надавали інформацію, що це було артилерійський обстріл. Зараз ми це виключаємо і є декілька версій, але це згодом буде вже точна інформація.
А загалом, як виглядає життя у Костянтинівці, враховуючи, що місто перебуває тільки у відносному тилу і фактично дуже близько до фронту? Як часто в місто щось прилітає?
Як виглядає життя? Воно з одного боку виглядає для цивільних мирне життя, працюють магазини, працюють аптеки, їздять автомобілі, і все добре. А з іншої сторони, яку бачимо ми Костянтинівку, у нас кожен день в наших добових зведеннях це обстріли, кожен день. І кожен день травмовані або загиблі люди. Околиці Костянтинівки, там, якщо туди заїхати, там можна побачити, що через один будинок це пошкоджені будинки. І напередодні за день місцеві мешканці також про це знають, що був обстріл безпосередньо також неподалік від центру. Але там не було, на щастя, загиблих і не було поранених людей, бо прийшовся обстріл на частину дороги, де нікого не було. Я не перестану закликати саме мешканців Костянтинівки, що потрібно максимально евакуйовуватися, максимально вивозити дітей з цього населеного пункту. Так, там немає обов'язкової евакуації в примусовий спосіб, саме в місті Костянтинівка. Але для того, щоб зберегти життя, Костянтинівка це не те місце, де можна спокійно розгулювати по вулицям.
Дякуємо вам за інформацію. Олександра Гаврилко, начальниця відділу комунікації Головного управління поліції в Донецькій області, була з нами на прямому телефонному зв'язку і повідомила, що інформація про 17 загиблих внаслідок удару по Костянтинівці скоригована після проведення ДНК експертиз. Поліція встановила, що тіла, які були розірвані, обгорілі та понівечені, належать 16 людям.